Багато психологів, вони хочуть бути такими відмінницями чи відмінниками, і вони намагаються таку гарненьку сесію провести, щоб п'ятерочку поставили, що ти молодець, ще якусь там навіть настанову, домашню вправу дав. Але насправді класний ефект дуже часто відбувається, коли трошечки дьогтю, іноді дуже велику порцію. Чи обов'язково завжди клієнту отримувати після сесії з психологом почуття спокою, умиротворення, таке навіть іноді вау, я такий інсайт отримав. Все залежить від того, що за клієнт. Звісно, якщо це разова якась там зустріч, ну, це непогано, коли ти якесь таке шоу влаштував, так, якесь піднесення зробив. Я про психологів кажу. Але якщо клієнт має тенденцію до цих прословутих знецінювань і ідеалізації, то в цьому випадку я завжди згадую мого психолога number one, ну тобто мого першого психолога. Не здивуюся, якщо він бачить це відео. В нього був такий підхід, бо він дуже багато працював, може працює із нарцисичними особистостями, що він завжди ложечку дьогтя додавав. Тобто, ну, от якщо прям ложка меду, все, це значить буде повна ідеалізація, і рано чи пізно, скоріш на все, наступний раз вже клієнт прийде там з якимось знеціненням і тому подібне. І він ніколи не створював такий образ, знаєте, такого «я ідеальний психолог», і не підтримував його. Тому що коли клієнт вийшов із сесії такий дуже піднесений, вау, все так класно сталося, він фактично потім на ті ж самі граблі наступить. Тому що він звик, що щось або дуже ідеально, або я такий на вершині, або все дуже погано. Багато психологів, вони хочуть бути такими відмінницями, да, чи відмінниками, і вони намагаються таку гарненьку сесію провести, щоб п'ятерочку поставили, що ти молодець, ще якусь там навіть настанову, домашню вправу дав. Але це більше про самого цього психолога. Ну, звісно, притягується подібне, і дуже часто, якщо клієнту потрібно цю п'ятерочку отримати, то і цей психолог також може бути такий. Вони одне до одного притягуються. Але насправді класний ефект дуже часто відбувається, коли трошечки дьогтю, іноді дуже велику порцію. Тут все, знаєте, як ну, по відчуттям, тому що це, як то кажуть, м'яка ніша. Тут не можна прям чітко так дозовано все. Тож згадуємо оцю пресловуту фразу «все є ліки і все є отрута», вирішує лише дозування. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі!